Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми з вами знову в полях. Шукаємо старовину. Я не сам. Сьогодні з камрадом. Ось камрад. Привітайся.
Всім привіт!
Всі знахідки, що ми знайдемо на таких гарних просторах нашої країни, все вам покажемо. На полі перепашечка не сильно гарна, отака от. Але в нас випадає перший гарний сигнал. Перед цим викопав желізне зубило, пару проволочок. І ось жовтенька монетка лежить. Лежала поверхнево, роздушив грудочку і вона відразу вивалилась. Так, і це вже у нас золото партії 1952 рік. Ось така от гарна монетка. Кидаємо хабарницю та продовжуємо пошуки. Дуже багато сміття, але серед нього випадають і цікаві знахідки. Вон, дивіться, біля храбака щось у нас лежить. Так, і дивимося, це у нас шматочок пряжки. Шкода, що не цілої, але кольорова знахідка є. Продовжуємо пошуки. Був об'ємний сигнальчик чорно-кольоровий, але більш забивало в колір. Викопав таку от железяку. Цікаво. Що це? Що це? Що це? А я вже зрозумів, що це. Це шматок мисливської рушниці. Тильна частинка. От така вона от старенька, гарненька мисливська рушниця. Продовжуємо пошуки. Піднімається легенький вітерочок, а у нас з ямочки випадає гільзач. Це перший гільзач. Зараз ми його глянемо, а інші показувати потім не будемо. Так. І що ми тут бачимо? Це у нас гільзач 1937 року від Маузера К-98. От такий от гільзач. Продовжуємо пошуки. Переїхали з камрадом на цей городик. Будемо ходити по цьому городові. Він перепаханий. І маємо вже першу знахідку. Ось якась олов'яна штука. І ми продовжуємо пошуки. Чіткий сигнальчик був 60, і я вже бачив цю знахідку. Так. Десь Блін, згубив. Може, я її і не побачив. Достаємо пін. Але ж сигнальчик був добрий. А, о, ось вона. Так, і дивимося, що це у нас. Так, і це у нас царьок. Маємо царька. І це одна копійка. Рік шкода не видно який. Ми потім почистимо і вам покажемо. Продовжуємо пошуки. Випадає чіткий сигнал. Почав його шукати, розломував цю грудку на менший, менший, менший кусок. І ось вивалюється така знахідка. От такий от кружечок. Спочатку подумав, що це дробинка. Почав її виламувати. А ні, не дробинка. Ймовірно, була якась прикраса або заколка для волосся по черняхівській культурі. Продовжуємо пошуки. Повернувся трохи спиною до вітра, бо якраз знаходимося на схилові і задуває вітер. Відповідно, з ямки викопую сигнальчик, і він був отут весь в корнях. Ось витрушував землю, вибивав, і в кінці кінців випадає, ось дивіться, яка у нас чудова річ. І це у нас фібула. І вона срібна. Срібна фібула.
Срібна?
Да. А ну йди по три. А ну.
Да.
Да?
Да. Серебро.
От это фортануло. Еле витрусив з корня кукурузи. Думав вже кидати.
Флажкова фібулка. Жаль, тільки загнута отут. Вона должна бути трошки пряміша.
Ну, вирівняємо. Так, у нас є срібло. Продовжуємо пошуки.
Я вітаю тебе, але в тебе прибор упав.
<laughs> Нічого страшного. <laughs> Продовжуємо пошуки.
Фібули різних форм та розмірів були у використанні з початку бронзового віку та до пізнього середньовіччя. Фібули змінювалися та вдосконалювалися на протязі різних епох. На відміну від більшості сучасних брош, фібули були не тільки прикрасою, а мали практичну функцію тримання одягу. Фібули виготовлялися з усіх видів металів. В середині століття фібули були замінені гудзиками.
Переїхали з камрадом на таке цікаве місце. Тут схил і зараз ставок, а колись протікала річушечка. Відповідно, хотіли розвідати, подивитися, що до чого, але шкода, воно не перепахане, заросше. А на полі ще не прибрана кукурудза. Ну і ходимо по цих місцях, де ще можна пройтися. Із цікавих знахідок маємо якихось дві таких от железяки. Одна з гачками, інша з кільцями. Поки ще походимо, порозвідуємо і продовжуємо. І так, друзі, завершили ми сьогодні розвідку. Були на 4 полях. Відповідно, місця такі, що немає там що ходити. Один був цікавий городик, де то була піднята фібула та монетка, але ми його повністю весь пройшли і більше ніяких знахідок не було. Відповідно, будемо ще вишукувати нові місця для того, щоб продовжувати проводити пошуки, відповідно, знімати відео. Зараз всі знахідки з камрадом покажу. Камрад трохи засмучений, ми сьогодні майже нічого цікавого не знайшли, але <laughs> да, ну, все рівно щось є, правильно?
Не майже нічого цікавого. Щось є.
<laughs> Ну от.
Не з пустими руками.
Так. І так, це сьогодні наші знахідки. Не густо. Поля нам нічого майже не дали, а також поля знахідки вбивають. Відповідно, що в мене? Отака от знахідка, це кусочок пряжечки, ймовірно, по Київській Русі. Одна монетка царьок, одна копієчка, 2 копійки ранні совєти. Потім отака от якась штучка була знайдена там, де і фібула, якась олов'яна. Ну і що саме цікаве, це срібна фібула. Трохи зігнута, трошки з втратами, але є срібло. У камрада отака от цікава ложка з візерунками алюмінієва. Мідний замок. Шкода, що без вушка. Отакий от гарний. Кілечка з конської упряжі. І по монеткам. 5 копійок ранні совєти, 2 копійки ранні совєти, ну і копієчка в гарному стані. Ранні совєти 49-го року. Сьогодні у нас така кількість знахідок. Кому сподобалось, ставте лайки.